На минулому тижні український ринок електроніки нарешті, схоже, прокинувся від зимової сплячки. Принаймні кілька відомих брендів ледь не синхронно провели у Києві ряд доволі цікавих презентацій. Почнемо з компанії Nikon. Вона представила одразу сім нових та оновлених камер серії Coolpix. Бюджетні моделі S п'ять тисяч двісті та L двадцять вісім розраховані на початківців. Остання має ще й вбудований Wi-Fi модуль. І цей напрямок в Nikon вважають доволі перспективним.
Э, Мы видим примеры, когда на рынке есть две камеры, одинаковые с виду, одинаковые по характеристикам, и, что главное, одинаковые по цене. Одна из них имеет поддержку Wi-Fi, вторая не имеет. Правильно, пользователь отдаст предпочтение однозначно камере с Wi-Fi. Поэтому мы хотим иметь камеры с Wi-Fi в своем, скажем так, распоряжении к две тысячи тринадцатому году не менее чем пятьдесят процентов.
А тепер до захищених моделей. Оновлена A W сто десять розрахована на затятих екстремалів. З нею можна пірнати на глибину у вісімнадцять метрів, знаходитися на лютому морозі та періодично дозволяти їй боляче падати. Камера Coolpix S тридцять один також має захищений корпус, але розрахована вже на дітей. Вони точно оцінять можливість миттєвого накладання на фотографії різноманітних фільтрів. Також були представлені і три ультразуми – Coolpix P п'ятсот двадцять, L вісімсот двадцять та S дев'ять тисяч п'ятсот, кожна з яких характеризується хорошими зум-показниками. Тим часом компанія H P представила дві моделі сенсорних ноутбуків, що працюють на Windows вісім. У першої з них, H P Envy X два, можна відокремити екран, створивши собі тим самим планшет. Кріпиться все це діло на спеціальних магнітах і відокремлюється дуже легко. Відмітимо те, що уся конструкція та, зокрема, планшет виглядають дуже стильно, що насправді рідкість для гібридних гаджетів. Дисплей тут ай пі ес з роздільністю в тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів, тобто не Full ейч ді, але для одинадцяти дюймів достатньо. А оскільки ми маємо тут одразу дві батареї в док-станції та планшеті, то працювати можна близько одинадцяти годин без підзарядки. З поганих речей відмітимо те, що працює ця модель на двоядерному процесорі Intel Atom. Тобто це скоріш нетбук, ніж ультрабук. Цей процесор нового покоління, але про три де ігри з ним можете забути. А от з Full ейч ді фільмами модель справляється без проблем. А от вам H P Envy Touch Smart чотири. Це перший справжній ультрабук від H P із сенсорним екраном. Має абсолютно традиційний для компанії, приємний для очей дизайн. Але нас трохи розчарувала одна річ. Ця модель має також версію без сенсорного екрану, яка, увага, у максимальній комплектації поставляється не з інтегрованою графікою, а з доволі серйозним графічним рішенням Radeon сімдесят шість сімдесят ем. Потужностей цієї карти вистачить, аби запустити будь-яку сучасну гру на середніх налаштуваннях. І це, погодьтеся, для ультрабуків дещо новеньке. А от сенсорний варіант такого апгрейду чомусь позбавлений, хоча шасі у них абсолютно ідентичні. Відзначимо і технологію Beats Audio, яка, на відміну від нашого трансформера, тут справді працює. Обидві моделі, на наш погляд, є доволі цікавими для певних груп користувачів.
А наостанок ми вирушимо на презентацію від Seagate. Тут, звісно ж, показували жорсткі диски. Оці от малюки Wireless Plus безпровідні і розраховані в першу чергу на ваші смартфони та планшети. Синхронізуєте з ними ваші гаджети та берете у різноманітні подорожі скільки забажаєте фільмів чи інших медіафайлів. Ємність один терабайт. При цьому з одного вінта можна запускати різні файли одразу на кількох гаджетах. Якщо точніше, одночасно користуватися ними можуть десять людей, троє з яких можуть переглядати відео. А враховуючи те, що зараз багато популярних планшетів та смартфонів поставляються взагалі без слотів для карти пам'яті, цей продукт знайде свого користувача. Ще одна приємна особливість – цей вінт вміє автоматично зберігати усі ваші фотографії та відео з соціальної мережі Facebook. А оце вже більш серйозний малюк Seagate Central, який постачається у версіях на два, три чи чотири терабайти. Він накопичує дані з усієї вашої домашньої техніки, комп'ютерів, фотоапаратів, смартфонів. Це корисно для великих родин, які бажають мати доступ до усієї можливої інформації. Та й взагалі доступ до інформації значно спрощується. Вам більше не потрібно закидати файли на флешку, якщо хочете подивитися їх на Т В. Звісно, для операційних систем Android та iOS також існують свої програмки, які зручно групують файли за типами. Збереження файлів з комп'ютерів також проходить дуже легко. Обирайте потрібні гаджети та інтервал, через який потрібно зберігати інформацію. І все. Як і у випадку з Wireless Plus, користуватися цим мережевим сховищем можуть одразу багато людей, але вам знадобиться хороший Wi-Fi. Так само працює тут і функція збереження файлів з Facebook. До речі, доступ до усіх медіафайлів ви можете отримати не тільки знаходячись вдома, а навіть перебуваючи в іншій країні. Ви просто скачуєте їх приблизно за такою самою схемою, як ви робите це зазвичай з інтернету. Корисна функція, нічого не скажеш.